Вхід в квартиру. Встановлені якісні вхідні двері з зеркалом, колектор щитова та місце, де можна встановити банкетку для взуття, шафа купе і відразу кухня. Дуже просторо та світло. Тут місце для холодильника, панорамне вікно, другий радіатор, обідня зона. Ліворуч можна встановити диванчик, індукція, витяжка, духова, підсвітка є на кухні. Дуже зручно та стильно. Ще одна шафа купе велика. Вхід в кімнату. Кімната також світла та стильна. Також в кімнаті є шафа купе ще одна і санвузол. Інсталяція, душова кабіна, місце під пральну машину, полотенце сушилка.